На календарі є дуже багато різних свят. Але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас, українців. Повномасштабне вторгнення Росії зламало мирне життя України. Просто чомусь деякі, так скажімо, люди вважають, що вони кращі за інших і мають право вирішувати долю іншої нації. Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє у наших руках, і ось як ми його бачимо.
Перш за все, мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, яке зробить Україну мирною.
Щоб із таких рупорів лунав тільки гімн України. І якщо укриття, то тільки таке. Якщо тривога, то тільки побутова.
А якщо Україна, то мирна і квітуча. Тому ми, діти великої країни, закликаємо весь світ до рішучих дій.
21 вересня, Міжнародний день миру, ми вимагаємо всіх окупантів скласти зброю і визнати свою поразку. Так буде краще.
Ми звертаємося до всього світу. Ми, українці, непереможні!